Всім привіт! Ми ось ідемо з прогулянки і хотіла показати огірки, ті, що я висаджувала сімнадцятого травня під тепличку, під дві теплички. Ось такі вони зараз виглядають. Сьогодні у нас, по-моєму, четверте серпня. І що я хочу сказати? Чи то добриво, чи то семено таке, <laughs> не знаю. Але і досі огірки є. Вже більше двох місяців вони плодоносять безперервно. Мабуть, добриво з дріжджів допомогло. Два рази я удобряла, чи три навіть. Не пам'ятаю. Вже вчора вибирала я помід... Ой, помідори. Огірки тут вибрала повне двадцятилітрове відро. І зав'язь ще є. Зараз піднесу, вон там видно. Вже вони такі пошарпані, непрезентабельного вигляду, але огірки є. Закрили ще, залишили сьогодні салат, готуємо. Зараз прийду, може, зніму. І залишили їсти. І наклали три банки трьохлітрових. Мама видивилась в інтернеті рецепт прямим посолом, але заливати не водою із сіллю, а тертими огірками. Терті огірки, там сіль, часник, так само листя хрону, кропу. Ну, побачимо, що вийде. Покажу, як виглядають баночки, я віднесла їх в підвал. Але ось так огірки плодоносять і плодоносять, ще й будуть. Так, це в нас три баночки по-болгарськи огірочки.
Да.
Кому цікаво, знайдіть рецепт в інтернеті. Таких рецептів багато. Це не ми придумали.
Рецепт напишемо під відео.
Напишемо. Дуже смачні. І помидорки. А ну, відкрий, мам, кришечку.
Не хватило огірка і вкинула помідорчик.
Це ці помідорчики маленькі, жовтенькі. Чи вони чилі? Ну вони не круглі, а продовгості. Ну вони малесенькі. Їх дуже багато в зав'язі.
І ось такий.
І ось такий салат на три кілограми огірків.
Рецепт також буде під відео.
Нічого тут страшного нема, все порізав, змішав і вариш.
Да. п'ятнадцять хвилин. Світить ясно.
І ще ось таких огірочків залишилося їсти. Із двадцятилітрове. двадцятилітрове ж то відро, здорове біле. двадцятилітрове відро ще огірочків. Ще вчора придбали грибів і перцю. Також буде консервація. Ми, як казав один блогер, ми із села, ми звикли консервувати. Ми без цього жити не можемо. Все, що, все, що вродило, треба сховати у банки. Ось такий огірочок.
Третій раз огірочки заливаються і закриваються. Готовий наш салат з огірків в соусі. Рецепт буде під відео. Такого страшного тут нема нічого. Смачні. Я вже куштувала. А запах який? Колір такий червоний на камеру. Насправді він такий оранжевий більше. Закриваємося. Ми такі салати, які перший раз закриваємо, закриваємо півлітрові баночки.
Ні, нам так просто удобно.
О, да, так.
Літрову баночку витягнеш, не поїси, а на другий раз її просто ніхто не хоче вже доїдати.
А ми так
Ось така красота.
попробуємо. Смачний салат. Ось. Ось такий вихід продукту ще укутуємо на ніч. До завтра, хай зараз дванадцята година дня. Хай постоїть, упріє. Огірочки по-болгарськи салат.
Взагалі-то огір... салат, огірочки, коли знайшла я його в ВКонтакті ще, та ще в тринадцятому році.
Майже десять років тому.
Він називається "Болгарія віддихає".
Ну, дуже смачні. Кожен рік закриваємо.
Смачні. Ми кожен рік закриваємо, ні разу не, не пожалкували.
Спустилася я в підвал. Тут так гарно, холодненько.
Так, ось у нас уже раніше ми цей от закривали огірочки по-болгарськи. Я там зробила е, фотографію, два рази, три рази заливаємо, і на третій раз там сироп. І ось ці огірочки, що я казала, ось покажу, тут біля компотику стоять з порічок. Ось так вони виглядають. Накладаєте їх у банку, цілі огірочки, і на літрову банку тертих огірків, на звичайну терку, додаєте, по-моєму, дві столові ложки солі. Часничок сюди також. І на дно там різна зелень. Ось вже соку багато пустила, вчора ще не було стільки соку, вони всі будуть в соку. Ну, це ми перший раз так робимо. Побачимо, що там вийде. От такі наші гурочки не дають нам скучати. Родять і родять. Можливо, добриво допомагає. І скажу ще, що там у нас далі на городі є посаджені огірочки, які нічим ще не удобрювані, так от на них є тля. А на цих огірках, на одному, на одній ділянці, їх буквально там розділяє метрів десять-п'ятнадцять, на них взагалі немає тлі. Не знаю. Ось так. Дякую всім, хто нас дивиться. Дякую особливо тим, хто підписується. Це для нас значить, що ми, що комусь подобається, що не даремно ми там щось знімаємо. Рецепти я напишу під відео також. І на салат з огірочків. Трішки залишилося, скуштували, дуже смачний. Всім дякую, слава Україні! Зустрінемося в наступних відео.